Пропоную подивитися першого небитого, нефарбованого, майже ідеального автомобіля.
Дверцятки фарбовані, трохи підшпакльовані. Ось тут є нюанс, шпаклівка присутня, 460. Ось тут переход робили, да, пальцями теж відчуваю. На капоті я тут показував такі плями. Це, скоріше за все, бітум або якась фарба. Як на мене, тут щось, ось тут є відбиток, де вона стояла. Тобто ця сторона, скоріше за все, крутилася. Ага, ну да, і там кончик помазаний. Тут ми бачимо якийсь стан, тут більше сміття, тут не крутилось, там відкручувалось. Можливо, амортизатор стійки передня постраждав. Маслозаливна, ну, трошки є такої, як емульсія, але машина більше стоїть, ніж їздить. А от на крилі вже я бачу сліди фарбування на правому. Ось тут переходик такий, перепил, така як борозда йде. 470 шпаклівка, 680 шпаклівка, 700 шпаклівка, 748, 666, 776. І на місці тут пластик стоїть, він як підрозібраний. Скоріше за все, вона теж знімалася. Задні дверки, до речі, теж ситуація. Вони відверталися, вони знімалися, коли крутили, подряпали дверцята. Ось тут перехід далі бачу по фарбуванню. Заднє крило теж фарбувалося. Перефарбовувалося. Ну, тобто вони перехід робили десь тут доверху долазили.